Складність ситуації заключається в тому, що дійсно є на ранок було 142 населених пункти на території Київської області, які відключені повністю чи частково. Це викликано тим, що, по-перше, був сильний вітер вночі, налипання мокрого снігу, багато опор ліній електропередач повалено, багато є де налипання снігу і ще одна проблема, багато гілок дерев попадало саме на дроти електропередач, тому відключаються цілі лінії електропередач. Ну, на даний момент, що стосується відновлення електропостачання, то працюють бригади РЕСу, працюють працівники енергогосподарства там, де потрібно, а дійсно в таких районах, як де ситуація складніша, це Бородянський район, Іванківський район, Вишгородський район, там працівники енергогосподарства в більшості випадків не можуть дістатися до повалених ліній електропередач в лісових масивах і в полях. Там задіяння наша техніка, яка вже доставляє туди машини, тягне за собою машини працівників енергогосподарства. Це і БТР, це і техніка більшої прохідності. Но роботи ведуться, але розумієте, там, де десь в одному населеному пункті енергопостачання відновили, впала гілка під снігом і енергопостачання припинено. Ну, найбільш складна ситуація, як я вже казала, Іванківський, Бородянський район. Що стосується ситуації на дорогах, ситуація стабільна, немає заторів ніде. Ну, є випадки, коли, що стосується це більше большегрузні автомобілі, фури, вони не можуть виїхати на ту чи іншу ділянку, спуск чи підйом. Теж чергує спеціальна техніка, скажімо, Васильківський район, це в Гребінках стоїть автомобіль наш. Якщо є повідомлення, звернення від місцевих органів влади, то виїжджає і витягує. Ну, в інших випадках ситуація, в принципі, прогнозована. Ну, дійсно, скажімо так, в Іванківському районі там відключено енергопостачання, то люди залишились без води, тому третій день вже на пожежному автомобілі вивозять людям до будинків воду.